Думаю, всі чули про автомобілі Rolls-Royce, але це бренд відомий не тільки автомобілями преміум класу, а й своїми авіадвигунами. Одразу скажу, що незважаючи на спільну назву, це різні компанії, хоча в минулому це була одна компанія. Автомобільний бізнес Rolls-Royce зараз належить BMW, а авіавиробник Rolls-Royce – це одна з найбільших компаній Великої Британії. І в цьому відео я хочу розповісти історію, як Rolls-Royce став виробляти авіадвигуни і згодом перетворився в компанію, яка має стратегічне значення для Великої Британії. Історія виробництва авіадвигунів під брендом Rolls-Royce почалася в 1914 році. Оскільки ще до початку війни компанія досягла певних успіхів у розробці автомобільних двигунів, то Міністерство війни звернулося до них з пропозицією розробити двигун для літаків. І до кінця війни Rolls-Royce перетворився в одного з найбільших постачальників авіадвигунів для королівських військово-повітряних сил. Після закінчення війни, на відміну від інших компаній, що працювали на воєнні замовлення, а після закінчення повернулись до традиційного бізнесу, Rolls-Royce вирішив продовжувати розвивати цей напрямок. Зараз можна лише здогадуватись про логіку цього рішення, але скоріш за все акціонери розуміли, що військово-повітряні сили будуть і далі розвиватись. Тому навіщо шукати нові ринки збуту, якщо можна продовжувати і далі працювати над воєнними замовленнями? І до кінця 20-х років головним джерелом доходу компанії був саме продаж авіадвигунів для винищувачів та бомбардувальників. Однак, незважаючи на певні досягнення, справжній успіх компанії був ще попереду. В другій половині 30-х, коли почали надходити повідомлення про активне перероззброєння Німеччини, уряд Великої Британії почав вживати відповідних заходів щодо збільшення виробництва бойових літаків. В 1935 році Міністерством авіації була прийнята масштабна програма будівництва так званих тіньових фабрик, згідно якої уряд будував заводи для авіавиробників з обов'язковою умовою, що ці заводи мають використовуватись виключно для виконання військових замовлень. Так, завдяки цій програмі Rolls-Royce розширив власні виробничі потужності в Дербі. І окрім того, уряд побудував для компанії абсолютно новий завод в місті Крю. Всі ці інвестиції були здійснені для того, щоб компанія в максимально швидкі строки і максимально можливих кількостях могла налагодити виробництво перспективних авіадвигунів Rolls-Royce Merlin. Для розуміння масштабів, то загальний об'єм виробництва цих двигунів склав більше 150 тисяч одиниць різних модифікацій, в тому числі ліцензійного виробництва. І в роки Другої світової війни це був основний двигун для винищувачів британських ВПС, як Hawker, так і Spitfire. Взагалі можна без перебільшень сказати, що завдяки державним інвестиціям в розширення виробництва і подальшим величезним державним замовленням уряд створив нового промислового гіганта. І після закінчення Другої світової війни цей гігант лише закріпив за собою цей статус. Придбавши декілька менших виробників авіадвигунів, на кінець 60-х років Rolls-Royce став однією з найбільших компаній Великої Британії. Однак разом з тим еволюція компанії супроводжувалась не лише одними успіхами та перемогами. В 50-х-60-х роках розвиток технологій та зростання міжнародної конкуренції вимагали від компанії все більше і більше інвестицій Дослідження та розробки. При цьому ці інвестиції зростали по експоненті, і кожне нове покоління авіадвигунів були в рази дорожче, ніж попереднє. Звичайно, разом з цим і зростали ризики, тому що компанія була змушена інвестувати в розробку двигунів більше коштів, ніж вона заробляла зараз, і будь-яка невдала інвестиція могла поховати саму компанію. Таку невдалу інвестицію Rolls-Royce зробив в кінці 60-х років, коли взявся за розробку двигуна RB211 для пасажирського літака компанії Lockheed. Проект виявився важчим, ніж очікувалось спочатку, і це привело до значного зростання вартості розробки. Спочатку компанія намагалась перекрити фінансування за допомогою державних субсидій, але згодом стало зрозуміло, що компанія навіть при наявній підтримці уряду не зможе самостійно витягнути цей проект і скоріше збанкрутує, ніж досягне успіху. Коли в 1971 році авіабудівна компанія Rolls-Royce оголосила про банкрутство, перед державою став вибір, що робити з цією компанією. І ось що говорили з цього приводу британські парламентарі, коли ухвалювали рішення про майбутнє компанії. Катастрофа, з якою зіткнувся Rolls-Royce, торкнеться не лише цієї компанії. Вона також зачепить і компанії, які залежать від Rolls-Royce, а це може викликати серйозну ланцюгову реакцію, яку навіть уявити складно. Так, банкрутство є законним самогубством компанії і так само дозволить компанії та країні не виконувати свої зобов'язання. Так, Rolls-Royce припустився грубої помилки, інакше б ми про це не говорили б. Тільки давайте не будемо забувати про економіку, і тут у нас може бути багато різних проблем. Financial Times написало, що банкрутство може спричинити звільнення 80 тисяч робітників самої компанії та ще стільки саме робітників в 112 компаніях-постачальників Rolls-Royce. Зростання безробіття може спричинити значні соціальні витрати. Так само потрібно врахувати допомогу з безробіття, втрачені вигоди та податки. Ситуація серйозна ще тому, що ми будемо змушені розірвати наш авіаційний контракт, а це поставить під сумнів наш авторитет, нашу компетентність, нашу сумлінність. Якщо ми втратимо компанію та контракт, то ми залишимось за межами великого авіаційного бізнесу. Цей інцидент поставить під сумнів наш авторитет в інших сферах. У комп'ютерній індустрії ми зараз співпрацюємо з французами та американцями. У галузі ядерної енергетики ми працюємо з німцями та голландцями. Ми разом з французами витратили 1 мільярд фунтів на літак «Конкорд», хоча він спочатку оцінювався 150 мільйонів фунтів. І на цей літак у нас також зараз немає замовлень. Тому, врахувавши всі за і проти, держава вирішила врятувати компанію. В 1971 році Rolls-Royce був націоналізований. Його знову приватизували лише аж в 1987 році. Проте приватизація проходила не через продаж компанії одному власнику, як її сприймають в Україні. Акції компанії було продано на фондовому ринку різним акціонерам. Причому важливо зазначити, що уряд зберіг так звану золоту акцію. Ця акція залишала умовно невелику частку держави в компанії, 15% всього лише, але давала власнику необмежені права. Хоча формально бізнесом володіли приватні особи, але ця акція надавала уряду право вирішального голосу чи вето на будь-яке рішення компанії. Також заборонялось рішення, які могли загрожувати державній безпеці та інтересам. Заборонялось окремому акціонеру нарощувати частку в компанії більше 15%. Ставилось вето на будь-яку спробу продажу компанії чи поглинання компанії. І також існувала заборона наймати в організацію іноземних управляючих. Лише в 2011 році, через 24 роки після приватизації, їм дозволили призначати іноземного директора. Зараз же Rolls-Royce – це компанія, яка створює 1% британського ВВП, 2% британського товарного експорту і забезпечує роботу 22 тисячі осіб у самій компанії та ще 113 тисяч осіб у тисячах британських постачальників компанії.